Невеликий фургон під'їжджає до автостоянки в столиці Кіпру Нікосії. Тут уже вишикувалася черга охочих купити сир халумі. Його привозить колишній пілот Пантеліс Пантелі. Після закриття у 2013 році компанії Cyprus Airways його звільнили. Тоді він спробував виробляти сир і жодного разу про це не пошкодував. Нині ж Пантеліс опинився в центрі великої суперечки щодо рецепта справжнього кіпрського халумі. Одні кажуть, що для виробництва можна використовувати і коров'яче молоко, а інші стверджують, що справжні халумі завжди робили лише з козячого чи овечого молока. Сам Пантелі використовує виключно овече. На фермі, що на захід від Нікосії, він має приблизно 300 голів. Каже, що почав виготовляти халумі під керівництвом тещі. Потім зареєстрував свою марку «Куела».
Так само, як Стів Джобс створював у гаражі свої речі, ми робимо халумі методом спроб і помилок.
And just like Steve Jobs in our garage, but we all make halloumi.
Багато сиру ми викинули, також багато того, що не підходило для продажу, з'їли, але вже 2 роки ми успішно готуємо халумі.
So trial and error, we throw away a lot. We ate a lot that wasn't good enough for selling. And
Пантелі має дозвіл лише на прямий продаж споживачам та обмежений виробництвом у 150 літрів молока на день. Водночас його продукція стала дуже популярною завдяки соцмережам. Зазвичай він усе розпродає за 2 години. М'який та еластичний халумі можна їсти сирим, а можна готувати на грилі, варити чи смажити. Водночас він не втрачає форми. І це найбільший експортний товар острова після фармацевтичних препаратів. Минуло 3 роки, відколи Кіпр виборов статус єдиної країни, яка має право виробляти та продавати халумі. Водночас острів зобов'язався на 50% збільшити частку овечого та козячого молока в халумі до липня 2024 року. Але суперечка про інгредієнти спровокувала демонстрації фермерів. Деякі сиророби пообіцяли зупинити виробництво, а виробники коров'ячого молока виливати всю свою продукцію на дорогу перед президентським палацом. Тепер влада планує відкласти повне дотримання специфікацій до 2029 року. Асоціація тваринників острова каже, що якраз м'якше коров'яче молоко дало халумі змогу завоювати закордонні ринки. Пантелі ж обіцяє зберігати традицію незмінною і дотримуватися лише рецепту тещі.